Доброго дня! Вас вітає Дніпропетровський обласний інформаційно-аналітичний центр медичної статистики і наша рубрика «Корисні поради медика». двадцять першого жовтня відзначається Всесвітній день профілактики йододефіцитних захворювань. За даними ВООЗ, нестача йоду є глобальною проблемою громадського здоров'я. І близько двох мільярдів людей мають підвищений ризик розвитку йододефіцитних захворювань, серед іншого рак щитоподібної залози. Йод – це мікроелемент, життєво необхідний для багатьох функцій організму, особливо для роботи щитоподібної залози, яка виробляє гормони тироксин і трийодтиронін. Ці гормони контролюють обмін речовин, впливають на розвиток мозку, зростання та загальний стан організму. Йод особливо важливий під час вагітності, адже він необхідний для правильного розвитку нервової системи плода. На жаль, Україна входить до переліку країн із недостатнім споживанням йоду. До наслідків нестачі йоду в організмі фахівці відносять відчуття постійної втоми, слабкість, депресію, збільшення щитовідної залози, затримку росту у дітей, затримку інтелектуального розвитку у дітей, зниження розумової активності у дорослих, порушення обміну речовин, загрозу переривання вагітності, неонатальний гіпотиреоз, рак щитоподібної залози, погіршення пам'яті та слуху, підвищення холестерину, сухість шкіри, втрату її еластичності, порушення роботи кишківника, відчуття холоду, різке зниження чи підвищення маси тіла, набряки, випадіння волосся тощо. Залежно від віку, добова потреба в йоді складає від дев'яноста до трьохсот мікрограмів на добу. Норми споживання йоду для дітей до шести років дев'яносто мікрограм, від шести до дванадцяти років сто двадцять мікрограм. Для жінок добова норма йоду становить сто п'ятдесят — триста мікрограм на добу, а для чоловіків до трьохсот мікрограм. Створити надлишок йоду в організмі досить складно, оскільки дев'яносто п'ять відсотків йоду, що надходить в організм, виводиться із сечею, а п'ять відсотків через кишківник. А зараз уважно послухайте корисні поради щодо профілактики йододефіциту.
Найефективнішим способом профілактики йододефіциту є вживання йодованої солі. Це простий, доступний і безпечний спосіб отримання необхідну кількість йоду щодня. ВООЗ рекомендує споживати не більше п'яти грамів, а це одна чайна ложка, солі на добу. Але при цьому важливо, щоб вона була йодованою. Окрім йодованої солі, варто додати в раціон продукти, багаті на йод. А це морепродукти, мідії, кальмари, креветки, ікра, біла риба, мінтай, хек, тріска, морська капуста, овочі, картопля, редиска, часник, буряк, томати, баклажани, спаржа, зелена цибуля, щавель, шпінат. Фрукти, банани, апельсини, лимони, дині, ананаси, хурму, фейхоа, яйця, молоко, яловичина та волоські горіхи. А на сьогодні все. До побачення! Будьте здорові! Разом до перемоги!